Дорогі брати та сестри, присутні в залі, не присутні в залі, але присутні з нами, бо дивитесь оголошення, дивитесь наше служіння. Я вас всіх вітаю з Днем Святим Господнім Суботнім. Вашій увазі кілька оголошень. Знову нашу церкву, прийшла в нашу церкву така погана звістка. Ще не, можна сказати, ще ми не відійшли від тої новини про хлопчика 20-річного Олексія, який загинув, пропав, бо ми думали, пропав, він, молились за нього, насправді він загинув. Ось вже більше 2 місяців його тіло на полі бою, те, що залишилось від його тіла, не можуть забрати. Не можуть забрати. Батько говорив з військовими, з командиром і каже, треба 4 чоловіка послати, щоб рештки його забрати. Але чи можна ризикувати життям 4 чоловіків, щоб забрати тіло мертвого солдата? Проблема, ми продовжуємо молитися, щоб було тіло забране і щоб було віддане землі. Але ще одна звістка нас дуже сильно занепокоїла, я би навіть сказав, якось дуже розтривожила, це те, що пропав чоловік нашої сестри, члена нашої церкви. Люба Петрук, член нашої церкви в Хусті, дуже активна сестра, дуже така вірна сестра правді Божій, істині Божій, дуже вірна, дуже така, активна в церкві, підтримка нашому братові Андрієві. Її чоловік Ігор пропав. Повідомили офіційно, не повернувся з бойового завдання. Вона просить молитись, ви, хто бачив в групі нашій молитовній, церковній, вона просить молитись за чоловіка. Але ось той досвід Олексія якось так вбиває надію. Але все ж таки будемо молитись. Можливо, ще живий. Можливо, ще живий. Але вже досить довгий час, як він пропав безвісти. І тому ми зараз схилимось на коліна. І ми зараз помолимося за брата Ігора. Він навіть деколи відвідував служіння. Хороша людина, батько 2 синів. Помолимося, щоб Господь зробив чудо, і він був живий і повернувся.
І також будемо молитись, щоб Господь підкріпив сестру Любу. Для неї це дуже великий удар. Дуже великий. Давайте схилимося і помолимося. Господи Боже, Батьку наш Небесний, до Тебе взиваємо і квилимо в цей суботній день. Для нас він радісний. Наші діти в безпечному місці, наші внуки з нами в безпечному місці, ми в безпечному місці під покровом Твоїм і під куполом Твого дому. І ми славимо Тебе, але в цей час багато наших співвітчизників страждають, багато плачуть і моляться. І сьогодні не виняток і нашу церкву знов, особливо це нашу церкву вже відноситься до нашої церкви, настигла така страшна новина. Чоловік нашої сестри Люби пропав безвісті. Він не повернувся із завдання. Господи, ми не знаємо, що з ним сталося, але Твої ангели, вони бачать усе, що відбувається на нашій землі. Я прошу Тебе, щоб, Господи, якщо він поранений, то дай йому, Господи, зцілення, одужання. Якщо він в полоні, то дай, щоб відношення до нього було милосердним, Господь, з боку ворогів. Якщо, Господи, його немає, то дай, щоб тіло якось було повернене. Але ми надіємося, що все ж таки, Господь, що поки немає офіційної заяви про його смерть, ми все ж таки надіємося, що може, Господи, він живий. Може він, Господи, ще має шанс на повернутися до своєї домівки, до своєї дружини, до своїх двох синів. Господи, зглянься над нами, почуй молитву нашу і хай підтримай Любу, Господь, потіш її, Господь. Дай їй надію на те, що все, що буде добре, Господь, що чоловік, ну, я не знаю, Господи, Ти дай їй надію, Ти сам потіш її, як Ти можеш це зробити, потішити найкраще, бо ми нікчемні потішителі. Почуй молитву, вислухай, Господь, не за наші заслуги, а через свою любов. Слава Тобі за все. Амінь. Дякую ще раз сестрам за ту випічку, яку ви спекли, яку ми роздали. Достатньо, навіть я роздав військовим, які стояли вздовж, лишилось було кілька контейнерів, і бо трошки зменшилось число в надвірні, і я роздав по дорозі, ми роздали вздовж кордону, і дуже всі були задоволені. І знаєте, таке цікавий такий момент пережив. Я прийшов ще там після того, як ми роздали випічку, мені цей тиждень прийшлось бути часто в лікарні. І ви знаєте, зайшовши в одне відділення, підійшли до мене люди прості і кажуть, підійшла медсестра і каже, знаєте, коли наші люди відкрили, хлопці відкрили випічку, такий був запах, що багато стареньких людей сказали, а чи не можна нам? Там Наталка лежить, знає, вона теж в курсі цього. Наташа ваша, так.
Так. Так. От і це. І Наташа це піде. Я кажу медсестрі, чого ви не віддали? Беріть лишнє, беріть. Ну, я ж той раз сказав, беріть лишнє на і стареньких людей наших. Каже, так запахло, так нам захотілося, каже, домашньої випічки, відчутно зразу було, але, каже, не стало. Воно лишилось, але якось я завжди давав більше. І той раз дав більше, але щось тій жінці не попало. Тому дивіться, якщо навіть трошки даємо більше, і кажімо, що для стареньких людей, наших людей, хай також вони отримають. Дуже цікавих солдатів я зустрів. Да, будь ласка, для нас ми покажемо. Ага, це завантажуємо випічку. Далі будемо продовжувати працювати в цьому напрямі. Дуже потрібні військовим потрібні памперси, і ми завезли достатньо. Я привіз памперсів, але ще є потреба, це кажу для наших меценатів, для тих, хто хоче, може допомогти, ще потрібні памперси, ну, труси-памперси, а не просто звичайні памперси. Наступне оголошення – церковна рада після обіду. Вірніше, перед обідом, після цього служіння. Церковна рада. Після проповіді. Хочу звернутися до наших ВПО. ВПО – це що це означає? А? Тимчасово. То треба, напевно, не ВПО, а ТПО, так? Тимчасово. А, ні, вимушено. ВПО – це означає вимушено переміщені особи. Хочу звернутися до вас і від свого власного імені, від імені всієї церкви, і від імені старшої диякониси, яка просто мені кілька разів нагадувала, щоб я не забув, дуже подякувати вам, дорогі наші друзі, ви є наші друзі, ви частинка нашої сім'ї. Ми вам хочемо дуже подякувати за ту працю, яку ви зробили, і як, напевно, на вас вплинули розповіді наших жінок про те, як вони роблять Песах. Так, Таня? Так. І коли наша старша диякониса прийшла, і потім я прийшов, то вони просто розказали, як вони зробили Песах у нашій кухні. Все відсували, холодильники, всі ті столи, все, і плитку, і плінтуса, і все, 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 все. Вікна випрали, тюлі. Вони зробили і сказали: Степан Тарасович, можна ми ще великий зал зробимо те ж саме? Прошу дуже, можете ще зробити ще один зал. І так далі.
А ми завтра не прийдемо на толоку, ви робіть. Я вам дуже-дуже вдячний. Дуже вдячний. Хай вас Бог благословить. Хай дасть вам здоров'я, що ви не просто сидите і сидні справляєте, а що ви активні. Ви зробили таку порядок. Ви варите смачно дуже нашим працівникам, хлопцям, які працюють. Ви трудитесь і робите те, що вам під силу. Вам Боже благословень і дуже велика подяка. На завтра толока на 11:00. Запрошуємо чоловіків, молодь, всіх запрошуємо, жінок, чоловіків. І ми розподілимо таку, так, щоб зробити серйозну роботу і щоб підготуватися до причастя якнайкраще, прийти в якнайкращому стані фізичному і духовному. Тому всіх запрошуємо, і чоловіків, і жінок. Для чоловіків ми оприділимо певну роботу і на 11:00. Після обіду буде проведений Артемом, його командою, у нього вже є команда. Знаєте, люблять екзаменувати. Я не знаю, десь прийдеться нам провести їх також екзаменувати. Ну, то легко нас всіх екзаменувати і казати, от того не знаєте, цього не знаєте. Ну, ми десь і десь наберемося сміливості і проведемо для вас екзамен. Але поки що вони молодці, трудяться, і після обіду буде екзамен по тій першій частині, який ми пройшли, суботня школа, друга книга Самуїла, оце якраз по цих уроках, які закінчились на сьогодні. Всіх запрошуємо перевірити свої знання. Після обіднього служіння, після обіду буде членське зібрання. І хай Бог всіх нас благословить. Знаєте, тільки передав один раз привіти, передав привіт, так сказати, в ефір, в інтернет. Привіти, воно дуже цікаво, люди чують відки привіти і знають, що де є хто живе з наших членів церкви. Так? Інакше вони не знають. Коли ми говоримо привіти від кого, не записуємо на камеру, то люди не знають, де, в яких містах живуть наші люди. І коли я передав привіт, і вже мені дзвінки, а від мене я не почув привіта. Я кажу, ви знаєте, я передав привіт за цей тиждень, який був, за цей тиждень. Тому, друзі, звертаюсь до всіх, якщо передаєте мені привіти, будь ласка, в п'ятницю мені напишіть смс. Степан Тарасович, не забудь передати від нас привіт у церкві. Пишіть, або дзвоніть, або скажіть голосове повідомлення, я собі на листочок записую і потім передаю від вас вітання. І таким чином прийміть щире вітання від Сергія Клименка, село Гребінка, Полтавська область. Він також поширює наші проповіді на своїх каналах і робить дуже важливу справу для того, щоб Слово Боже було почути в різних місцях. Щире вітання від брата Діверта, пастора церкви із Міндена, і Аліка Бурлаки, його родини, і від цієї церкви. Щире-щире вітання. Вони слідкують за нашою дією, за нашими діями і допомагають нам. І ми скоро, після Пасхи, ми поїдемо до них. Вони збирають для нас гуманітарний вантаж. Щире вітання від сестри Люби Саган і сестри Степанії Бойчук, які передавали нам вітання і переживають, хвилюються за те, де ж вони зможуть прийняти святе причастя. Я ще їм позвоню з цього приводу. Велике вітання від сестри Ольги Ланецької з Харківської області, від брата Івана Готи, його сім'ї вітання, від сестри Надії Сайченкової з Петербурга вітання, від брата Сашка Олександра Засікана з Вінниці, а також від Олексія і його мами з Вінниці щире гаряче вітання. Це вітання, які були цього тижня. Хай Бог благословить вас. Думаю, що коли будете передавати вітання, хай відеокамера зазніме тих, хто передає вітання. Думаю, ми обговоримо це питання і будемо давати мікрофон кожному, хто передає вітання, і відеокамера, щоб це зазняла. Ось такі всі оголошення. Дякую щиро.